Одного разу сценарист Вільям Голдмен ствердив, що головним для фіналів усіх історій є вміння дати глядачам те, що вони хочуть, але не в тому вигляді, в якому вони очікують. На мій погляд, це твердження чудово описує фінал Останніх з нас. Гравці точно хотіли, щоб Еллі та Джоел залишилися разом, але чи такою ціною? Піти на вбивство стількох людей, позбавити людство шансу на винахід вакцини, і це все заради того, щоб врятувати 14-річну дівчинку. Джоел здійснив цей вибір під тиском минулого, що наздогнало його в кульмінаційний момент гри. Але щоб зрозуміти або хоча б прийняти вибір героя, потрібно повернутися на самий початок сюжету. Я вітаю вас на своєму каналі. Перед початком попрошу поставити лайк цьому відео і підписатися, щоб не пропустити наступні частини аналізу останніх з нас. З вами той, хто несе вогонь, і, будь ласка, не губіться в темряві. Джоел Міллер. Хто він взагалі такий? Джоел народився 26 вересня 81-го року в Остіні, штат Техас. Ще з дитинства захоплювався грою на гітарі, слухав кантрі-музику і мріяв стати відомим співаком, прямо як Генк Вільямс. Трохи пізніше, наприкінці 80-х, народився молодший брат Джоела, Томі, і відтоді вони стали нерозлучні. Коли Джоел був підлітком, з його батьками щось сталося. Чи то вони померли, чи то кинули, але за життя Томі і Джоела вони зникли. Джоел багато років піклувався про Томі, намагаючись замінити йому батьків. Цілком можливо, що брати потрапили до сирітського притулку, де їм довелося стояти один за одного.
This is how you gonna repay me, huh?
Repay you?
For all those goddamn years I took care of us.
Took care. That's what you call it? I got nothing but nightmares from those years.
You survived because of me!
It wasn't worth it.
Коли Джоелу було десь 18 років, він зустрів дівчину, закохався в неї і по дружці одружився. У 2001 році його дружина народила дочку Сару. Подальша доля дружини невідома. Можливо, вона померла під час пологів, а може, просто покинула чоловіка, коли дочка була ще маленька.
Have you ever been to one of these?
What, university?
Yeah.
<laughs> No, not as a student, at least. I had Sarah when I was pretty young.
Were you married?
For a while.
What happened?
Okay.
Too much?
Too much.
Не маючи вищої освіти і стабільного заробітку, Джоел намагався усіма силами забезпечити дочку, давши їй можливість на нормальне дитинство. Відтоді, як дружина пішла, Томі допомагав братові виховувати Сару. 26 вересня 2013 року. У Джоела день народження. Йому виповнилося 32 роки, але настрій далеко не святковий. Джоел працює столяром і йому потрібно зберегти контракт із підрядником, оскільки робота зараз необхідна для виплати кредиту. Прийшовши ввечері, Джоел зустріла Сара. Дочка дарує батькові наручний годинник. Дівчинка не така похмура, як Джоел, вона весела і допитлива. Сара входить до молодіжної футбольної команди, виграла навіть нагороду на змаганні, любить сучасну музику і фільми.
Загалом смаки у неї з батьком різні, але вона любить свого тата і вважає його найкращим. Джоел радий подарунку, можливо, через ці повсякденні проблеми він забув взагалі про свій день народження, але Сара все виправила, і тепер у нього навіть з'явилася іскра щастя в очах. Під час перегляду телевізора Сара заснула, і Джоел відніс її в кімнату, побажав гарних снів і пішов спати. Але спокійну атмосферу цієї сцени порушує дзвінок дядька Томі. Томі не може додзвонитися до Джоела, тому просить Сару терміново покликати його. Потім зв'язок обривається. Перелякана Сара прямує до кімнати батька, але його там немає. Недалеко від будинку стався вибух. Всюди роз'їжджають поліцейські машини, а в газетах пишуть про невідому інфекцію. Обійшовши всі кімнати в будинку, Сара нарешті заходить до кабінету батька. У цей момент Джоел забігає в приміщення через двері, що ведуть на задній двір. Він каже Сарі, під час того, як заряджає револьвер, що з їхнім сусідом Джиммі Куперсом щось не так, що той чимось захворів. За кілька секунд у дім вривається кровожерливий монстр. Вранці це був Джиммі, але зараз ним керує хтось інший або щось.
Jimmy, just stay back! Jimmy, I am warning you. Don't!
У всьому винен кордицепс – гриб-паразит, який вступає в симбіоз із носіями, а потім повністю підкорює, використавши надалі для поширення спор. У реальному житті цей гриб справді існує, але він небезпечний лише для комах, для мурах, зокрема. У світі ж гри через кліматичні зміни кордицепс почав еволюціонувати та підкоряти нервову систему людини. Через випадки грибкового ураження сільськогосподарських культур у продовольчих магазинах припинили продаж харчових продуктів, імпортованих з Південної та Центральної Америки. Але заходів було вжито занадто пізно, оскільки спори кордицепса потрапили в базові продукти, такі як цукор і борошно. Багато людей купили товари на вихідних, внаслідок чого заразилися. Інкубаційний період становив не більше доби, після чого гриб підкоряв розум носія і продовжував поширюватися через укуси. Лікарні по всій країні були переповнені інфікованими людьми. Уряд не знав, як боротися із зараженими. Все зруйнувалося за лічені дні. Як було сказано в серіальній адаптації гри, людство протягом усієї своєї історії бореться з вірусами. За цієї боротьби люди так чи інакше завжди виходили переможцями, але кордицепс – це не вірус. Йому не треба вбивати свого носія, йому треба його підкорити, використавши надалі як маріонетку. Людство ще ніколи не стикалося із загрозою такого масштабу. Початок цієї глобальної катастрофи припав на 26 вересня, день народження Джоела. Після вбивства зараженого сусіда Сара була шокована, але Джоел швидко їй пояснює, що навколо відбувається щось страшне, і їм час забиратися звідси. У цей час до будинку під'їжджає Томі і, забравши Джоела і Сару, вирішує їхати в бік шосе. Дорогою з міста вони стають свідками тотального колапсу на вулицях. Шосе заблоковано машинами, всюди літають військові гелікоптери, а з міської лікарні біжать натовпи інфікованих. Напад заражених змушує шукати об'їзний шлях через центральні вулиці міста. Потрапивши в автомобільну аварію, Сара підвертає собі ногу, і гравцеві тепер доведеться керувати за Джоела, віддавши револьвер Томі. Тікаючи від заражених, герої забігають у спорожнілий бар, де Томі, утримуючи двері, дає змогу брату і племінниці втекти.
Джоел, продовжуючи тримати на руках Сару, біжить у бік моста, але шлях йому перегороджує солдат. Військовий отримує наказ від командування розстрілювати всіх людей, хто опиниться на зовнішньому периметрі, для призупинення поширення інфекції. Військовий вагається, бо з Джоелем дитина, але наказ був чітким. Джоел намагався пояснити солдату, що вони здорові. На жаль, автоматна черга пролунала раніше. Добре, що Томі прийшов на допомогу, але було занадто пізно. Сара була поранена в живіт. За іронією долі, врятував свого батька від кулі. Джоел з усіх сил намагався спасти доньку, притискаючи її рану все сильніше, але в якусь мить життя покинуло тіло Сари. Годинник, який Сара подарувала Джоелу, розбився. Стрілка зупинилася, наче нагадуючи герою про той час, коли померла його дочка. Цей розділ розповів про день, коли час зупинився для всього людства, але розділ присвячений втраті в житті Джоела, бо розбитий годинник і смерть Сари символізують зупинку часу для головного героя. Після прологу починаються титри, які швидко вводять у курс подальших подій. Коли почався спалах кордицепсної інфекції, військові взяли під контроль країну, скинувши з п'єдесталу бюрократів. І вся влада перейшла Федеральному агентству з врегулювання стихійних лих, скорочено ФЕДРА, яке заснувало так звані карантинні зони у великих містах, куди евакуювали чимало людей, сподіваючись на відновлення порядку та колишнього життя. Покинуті ж території було наказано бомбити, щоб знищити осередки зараження. Десь це вийшло, наприклад, у Бостоні, а десь не дуже. Життя в карантинних зонах не було святом, їжі не вистачало, заражених ставало більше, а Федра, сподіваючись зберегти контроль, вкорінювалася в тоталітаризмі. У такій атмосфері починали розвиватися повстанські ідеї, внаслідок чого з'являється організація «Світляки», на чолі якої стояла Марлін, що бажала знайти вакцину від кордицепса і відновити державні структури. На вулицях Бостона все частіше точилися бої між солдатами Федри з одного боку і повстанцями з іншого. Отже, настало літо, 20 років минуло від початку всесвітньої епідемії. Джоел, якому вже 52, живе в карантинній зоні Бостона і промишляє контрабандою разом зі своєю напарницею Тес. Його подруга дізнається, що Роберт, ще один контрабандист, який у минулому їх розвів, проводить якусь угоду в міському порту. Джоел і Тес хочуть спіймати шахрая і дізнатися, куди він подів їхню зброю, тому прямують до КПП, але через раптову атаку світляків їм довелося шукати обхідний шлях через підземні тунелі і секретні шляхи контрабандистів. Проходячи через покинуті будинки, герої натикаються на розсадник грибкових спор і невелику групу заражених. Жахливі крики інфікованих пов'язані з першою стадією. Річ у тім, що коли кордицепс бере контроль над нервовою системою, Людина ще певний час чинить опір і, можливо, усвідомлює зміни, які з нею відбуваються. Звідси різкі посмикування і крики, переповнені нестерпним болем. Ці люди більше не господарі свого тіла. Зараження на першій стадії називаються бігунами. Трохи пізніше, просуваючись далі за сюжетом, ми розглянемо інші стадії зараження. Джоел разом зі своєю напарницею, розібравшись із бігунами, нарешті доходять до житлового району і прямують в бік складу, де вони вступили в перестрілку з бандитами Роберта. Повбивавши всіх його помічників, герої нарешті ловлять того самого шахрая і влаштовують йому м'який допит. Роберт зізнається, що продав їхню зброю світлякам, чим Тес не задоволена.
That is a stupid idea.
Після вбивства Роберта герої зустрічають поранену лідерку світляків Марлін. Тес пояснює їй, що зброя, яку Роберт продав світлякам, була не його. Марлін відмовляється безкоштовно повертати товар, але пропонує угоду. Потрібно доставити якийсь вантаж до Капітолію, а натомість Джоелу і Тес нададуть цілі ящики зі зброєю. Світляки йдуть з Бостона, але через останню сутичку з солдатами багато бійців поранені, а вантаж треба доставити неушкодженим. І саме тут потрібні майстри контрабанди. Джоел не вірить, що у світляків взагалі залишилася хоч якась зброя, але Марлін каже, що товар є. Їхню бесіду перериває патруль солдатів, що з'явився неподалік, і героям доводиться йти. Втікши від переслідування, Марлін знайомить героїв із 14-річною дівчинкою Еллі, яка і виявляється тим самим важливим вантажем. Джоел не радий ідеї, що доведеться возитися з якоюсь шмаркачкою, однак, згадавши про високу ціну за супровід дівчинки, погоджується на цю авантюру. Еллі не хоче йти за Джоелем і Тес, але Марлін каже, що ручається за них. Вона знала брата Джоела Томі. Тут ми дізнаємось, що брати посварилися і не спілкувалися багато років. Томі колись вступив до лав світляків, але потім покинув їх і вирушив на захід, залишивши свого старшого брата в Бостоні.
Was that before or after he left your little militia group?
He left you too. He was a good man.
Тес іде за Марлін до найближчого табору світляків, щоб упевнитися в існуванні обіцяного товару, а Джоел відводить Еллі в сховище, де їм потрібно перечекати деякий час. Розмова між цими двома якось не склалася. Джоел став за ці довгі роки дуже апатичним, а Еллі ж вона інша. Дівчинка не бачила світу і не знала взагалі, яким він є, але у ній було щось таке, чого Джоел поки що не міг пояснити словами. Еллі каже Джоелу, що в нього розбився годинник, на що він лише хмикає і занурюється в сон. Джоелу знову наснився кошмар. Можливо, один той самий, що сниться йому протягом 20 років. Еллі ж, поки Джоел спав, просто дивилася у вікно. Дівчинка ніколи не була так близько до кордону карантинної зони. Як настала ніч і пішла злива, Тес повернулася і повідомила Джоелу, що Марлін не брехала щодо товару, тож їм варто скоріше взятися за роботу і отримати винагороду. Не гаючи часу, Джоел і Тес вводять Еллі за межі зони через таємний тунель, але попадаються патрулю Федри. Солдати думають, що це тутешні волоцюги, і згідно з інструкцією починають перевіряти трійцю на наявність інфекції через спеціальний детектор. Еллі запанікувала і стромила Ніж у ногу одного з офіцерів. А Джоел і Тес, скориставшись моментом, швидко вбивають двох солдатів. Тес піднімає з землі сканер, що сигналізує про позитивний тест на кордицепс, і розуміє, що Еллі заражена. Дівчинка швидко ж усе пояснює, показуючи тритижневий укус на руці. Тес і Джоел не вірять дівчинці. Більше 2 днів ніхто не протягував, і починають думати, що їх підставили, але на роздуми немає часу.
Tess, run.
Run! Go! Go! Move!
Втікши від солдатів, Тес запитує в Еллі подальший план дій. Дівчинка ж відповідає, що в Капітолії знаходиться окрема зона світляків і що вони досі шукають ліки. Марлін вважає, що Еллі ключ до створення вакцини. Джоел лише сміється на це все. Але Тес сповнена надій. Вона вірить, що у дівчинки імунітет, і просить Джоела довести справу до кінця. Джоел же не хоче брати на себе цю відповідальність, тому що попереду багато небезпек, і не факт, що в Еллі імунітет, бо симптоми можуть проявитися пізніше.
I get it.
Проте вибору особливо немає, і герої вирішують іти в бік Капітолія. Проходячи через занедбаний офісний центр міста, гравець знайомиться з третьою стадією заражених, що має назву тріскун. Кордицепс упродовж кількох років розвивається в тілі носія, буквально проростаючи крізь нього, тому тріскуни повністю сліпі, але мають чуйний слух і шукають жертв за допомогою ехолокації, наче кажани. Також варто сказати, що заражені в грі не є типовими зомбі, вони не ходячі мерці, скоріше нова форма життя, що витісняє людську. Кордицепс, як і будь-який інший гриб на землі, має ознаки інтелекту і навіть здатність комунікувати зі своїм видом. Той факт, що гриб, який раніше міг захоплювати розум мурахи, тепер підпорядковує нервову систему людини, говорить про те, що природа вирішила створити конкурента людському виду. Заражені, коли відчувають, що їхнє життя добігає кінця, шукають сприятливе для розвитку гриба місце. Найчастіше занедбані каналізаційні тунелі або підвальні приміщення, куди не проникає сонячне світло. Саме у таких місцях з'являються розсадники спор, які так само, як і в реальному житті, знову розпочнуть цикл зараження і розвитку. Як сказав Ніл Дракман, неможливо створити по-справжньому щось жахливе, якщо не розгледіти в ньому прекрасне. Після зіткнення з тріскунами герої вийшли на поверхню через занедбаний залізничний вокзал, і дорогою до музею ми дізнаємося, що Тес хоче скоріше закінчити за цією справою та залягти на дно. Джоел здивований словами подруги, бо багато разів її вмовляв, але та не погоджувалася. Але тепер напарниця готова відпочити, і в цьому діалозі між Джоелом і Тес простежується щось більше, ніж просто ділові відносини. Можливо, Джоел і Тес не байдужі одне одному і хочуть просто заробити достатньо грошей, щоб осісти де-небудь і жити разом. Через деякий час, розібравшись із зараженими в музеї, героям вдається дістатися до Капітолію, але увійшовши в будівлю, вони виявляють, що світляки перебиті військовими. Джоел хоче повернутися назад, проте Тес продовжує шукати будь-які докази серед трупів, що вказують на поточне місце розташування бази світляків. Джоел намагається відрадити Тес від справи, яка вже їх не стосується, як раптом Еллі здогадується про причину хвилювання Тес. Її вкусив один із заражених у музеї годину тому.
Let me see.
I didn't mean for
Show it to me. Oh, Christ.
Наостанок Тес просить Джоела відвести дівчинку до Томі, оскільки він може знати про місцезнаходження світляків. До Капітолію під'їжджає цілий загін військових Федра. Тес жертвує собою, щоб затримати солдатів і дати можливість втекти Джоелу і Еллі. Тікаючи від солдатів через наповнену спорами станцію метро, Джоел розуміє, що Еллі не брехала щодо імунітету, оскільки вона може дихати спорами кордицепса. Вийшовши з метро, Еллі намагається поговорити з Джоелом щодо смерті Тес, висловлюючи свої співчуття, але Джоел різко відповідає, щоб вона надалі навіть не піднімала цю тему. Так сталося, що Джоел і Еллі тепер разом, а шлях попереду довгий. Тому дівчинка повинна в усьому слухатися Джоела. Цей розділ про контрабандиста і його вантаж, але дорога змінить персонажів, зробивши з них батька і доньку. Головними орієнтирами у створенні гри, крім книги Алана Вайсмана «Світ без нас», для розробників стали фільми «Дорога» і «Старим тут не місце» за книгами Кормака Маккарті, а також кінофільм Альфонсо Куарона «Дитя людське». І у фільмі Куарона, і в грі Дракмана світ зіткнувся з глобальною катастрофою, а головним героєм історії виступає батько, який втратив свою дитину і якого наймає повстанська організація, щоб провести через усю країну, особливо дівчину з імунітетом. І хоч у деталях ці історії абсолютно різні, той факт, що Ніл Дракман надихнувся фільмом, заперечувати не варто. В основі обох історій лежить дорога, як заклик іти геть, шукати, змінюватися, немов постапокаліптична версія Одіссеї Гомера.
What?
Гру можна розділити на 4 сезони – літо, осінь, зима і весна. Американський сценарист Джон Трубі у своїй книжці «Анатомія історії» детально розписав класичний метод використання пір року в оповіданні. Літо. У героя неприємності, йому, де він живе і діє, загрожує небезпека. Осінь. Справи в героя погіршуються. Зима. Для героя настає криза. Весна. Герой справляється з труднощами і відроджується. Сюжет гри, немов типовий міф, починається в будинку головного героя, а покинувши його, герой зустрічає в дорозі багато супротивників, випробує себе і повертається, осягнувши те, що колись десь у глибині душі усвідомлював. У сьогоднішньому відео ми розглянули тільки початок історії Джоела і Еллі. Герої тільки ступили на дорогу, і їм доведеться ще змінити ставлення один до одного. Шукайте світло в цьому темному світі. З вами був той, хто несе вогонь, і ми знову побачимось в наступній частині аналізу останніх з нас.